Все. Кажіть нам. Кажіть Україні.
Хай, хай живе Україна, ми будемо жити, знову будемо жити на Україні вільній і святій, бо нікуди ту правду миру діти, що край цей наш, навіки твій і мій. І ось тепер ти, друже, не журися, хоча війна і горе через край, весна з-за хмар сміється, подивися, не назавжди зима і морок, знай, ще зацвітуть сади вишневі коло хати, повір, бо все ще крутиться земля. Недовго нам зосталося чекати, вже й осінь, біль наш бережно зціля. Веселка храм Софію захищає, а ангел Київ сам собой прикрив, бо небо щось таке, і віриш, знає, що сам Господь біду від нас відвів. Отож, у молитві сили ми попросим і встанем знову, як в усі віки. Ми, знаю, зможем, браття, знову зможем воскреснути, як в давні ті роки. Не вперше ж орки пруть, як та лавина на Київ наш, без нього їм ніяк. Та на дорозі квітне знов калина, як віра у Бога, і його нам добрий знак. Бо все в руках у Бога зацвітає. Він знає все, він з нами назавжди. І план для Києва, він добрий, знаю, має. Ти, друже, вір, і тільки підожди, а прапор дайте мені, порвали, порвали, а я пошила з простині, з
Це вам!